Історії України. Скажіть, будь ласка, що ви знаєте про голодомор України і чи визнаєте ви його геноцидом?
Визнаю.
Ви знаєте, а кого вважаєте винними?
Визнаєте?
Ну, кого вважаю винним? Ті, що зробили голодомор, хто, хто зробив?
М,
Сталін чи...
Йосип Сталін, там взагалі відомо аж сім чоловік, які дійсно були винні.
Да.
Скажіть, будь ласка, а чому не було голодомору в ну, голоду в Акермані?
Тут, в тридцять третьому, тридцять третьому році, а в сорок шостому році там.
Ну, по- ну, то потому що тут Бессарабія, тут более люди.
І що, що Бессарабія?
Ну, так що ж вони більше зажити.
Ні, ні.
А за...
Просто от якщо подумати так, е, дивіться, м, на Бессарабській частині були румуни, правильно?
Ми, да, да.
То виходить, що румуни просто врятували наших українців.
Да.
А що тоді?
Ні.
А Сталін тоді що він?
Ні, румуни не врятували.
А хто ж тоді врятував? Як вийшло так, що от е, одна частина?
В тридцять третьому році тут не було голоду, голоду, а в сорок шостому був.
Ну, люди що, жили хорошо, мали своє все голодо.
А як же люди добре жили, якщо у них відбирали? У них
Ну, так.
А, а на Україні що, не погано жили?
відбирали усе.
Ну, я знаю. Ну, а що, як думаю? Я не знаю, а що ви думаєте? Як ви об'ясните?
Ну просто виходить так, що дійсно, що Сталін, е, він приніс із Леніним, він теж приніс свою владу, вони теж знищували українців просто.
Да.
Виходить так, що румуни, от інші країни, рятують, рятують нас, а на, наші на нас плюють.
Да. Значить, наші.
А знаєте, що таке хлібозаготовка?
Хлібо,
Що, що?
Хліб...
хлібозаготівлі.
Да.
Ну, що заготавлюють зерно, с- заготавлюють, щоб на урожай, заготавлюють, щоб на будущий, щоб цілий год питатися людям, хлібозаготовлю. Щоб був резерв, щоб хліб був у нас в запасі, щоб зерно було.
Так. Да, да. Дякую вам за
Як?
Да.
бесіду. Вибачте, якщо ми вас відволікали.
Та ні, нічого.